Координатор громадської кампанії «За відповідальну владу» гість нашої студії. Пане, добрий вечір, пане Ігорю.
Добрий вечір, пане Ігоре.
От ви є автором законопроекту, автором ініціативи, яку, я думаю, радо підтримують більшість громадян України.
Добрий вечір.
Тобто, як контролювати вже чиновників або державних службовців різних рівнів, різних установ вже після виборів. От ви тут виписали навіть технічно, технологічно, як це зробити. Взагалі, наскільки реально, і розрахунки приводили на прикладі різних міст, і Запоріжжя додалося під час презентації. Наскільки взагалі реально і чи не будуть на цьому спекулювати ось ці прорахунки, в дрібниці впираючись, аби неможливо було, тобто, потенційну кандидатуру на виліт втриматися на посаді?
Ну, ви знаєте, будь-які в нас, ми живемо в Україні технологічній, тобто політика у нас технологічна, соціальна сфера у нас технологічна, все технологічне. Тому будь-яке рішення, яке прийме, скажімо, парламент, воно може використовуватися по-різному. Але цей законопроект, який, про який ви говорите, він якраз є оригінальний тим, що він дає право громадянам контролювати чиновників, а не якась структура, яка створена чиновниками над чиновниками. Так?
Слухайте, давайте в двох словах нашим глядачам пояснимо, тому що вони, мабуть, не розуміють, про що це.
Так.
От в будь-якому місті, наприклад, незадоволені мером.
Так.
Збираються на якомусь сайті або там...
Ні, ні, Боже збав. Це йдеться про те, що якраз ми, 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 ми правда, в законі передбачаємо, що це можна робити дистанційно, але нас, насправді е, процедура дуже проста. Якщо, якщо громадяни не задоволені мером міста Ікс, е, менше трьох людей, троє людей можуть зібратися, створити ініціативну групу, і ця ініціативна група має, має право збирати підписи під петицію про відкликання мера. Якщо вони назбирують більше п'ятдесяти одного відсотка від виборців, які проголосували на попередніх виборах, відповідно, мер повинен бути звільнений. І звільнення мера відбувається дуже простим зачитуванням петиції на сесії е, даної ради. І, відповідно, після цього, як секретар міської ради зачитав петицію, підписану громадянами, значить, територіальна виборча комісія зобов'язана оголосити вибори мера автоматично. Тобто, фактично, цей законопроект дає можливість громадянам впливати через дуже простий спосіб, зрозумілий спосіб на, на даному випадку на мера. А з іншого боку, він не, не, не передбачає очікувань, коли Верховна Рада призначить нові вибори мера. Так? Тобто він е, автоматично, автоматично призначається законом.
Тобто вони автоматично призначаються.
законом. Так.
Пане Ігорю, оця квота п'ятдесят один процент відсоток від кількості виборців, це є для, наприклад, мера, так? Тобто, якщо говорити про там, прокурора, міліціонерів або державних службовців, там є квота нижче. Але хотіла запитати про інше. Знову ж таки можна купувати голоси там за гречку, консерви, і таке інше.
Ну, ви знаєте, якщо, якщо стояти на цій, на такій позиції, то можна купляти все.
Ні, я, я питаю, чи є
Так.
Ні, ну так, все, що має ціну, те і продається.
убезпечення взагалі якось?
Так, так. То,
Чи може якось ваш законопроект там убезпечити? Ви про це, мабуть, подумали і щось про це прописали?
звичайно. Ну, по-перше, п'ятдесят один відсоток по відкликанню мерів – це є виборних осіб. Це є польський варіант і німецький варіант, коли в сусідніх наших країнах є така ж сама подібна норма. Єдине, що там передбачено, що такі дії відбуваються через референдум. Але оскільки в нас референдум може зірватися в будь-який момент, то ми, ми взяли американський принцип підписання петиції громадянами. Так?
Угу.
Тепер щодо інших цифр і купі, купління, там, купівлю голосів за гречку. Ну, ніхто не застрахований від цього. За гречку можна купити і голоси і на призначення, і при обрання, і при, при звільненні. Але я думаю, що коли наші громадяни зрозуміють, а мені здається, що наше суспільство вже дозріло до певного переосмислення позиції громадян і народу у, ну, побудові чи контролю за владою, то ніхто не буде продавати свій голос і своє право за гречку.
Слухайте, таке широке, власне, впровадження в життя такого вотуму недовіри, коли ти можеш потенційно виборці, зібравшись, об'єднавшись, можуть, можуть звільнити з посади будь-якого чиновника.
Звичайно, звичайно, так.
Це,
Цей законопроект, до речі, він не обмежений, скажімо, до жодної території, і там,
я завершу питання, це є небезпечним. Як гадаєте, взагалі Верховна Рада підтримає?
ну, ми будемо наполягати, щоб підтримали. Я не розумію, чому, в чому тут небезпека є. Тобто і сьогодні діють норми про відкликання.
Небезпека в лапках для більшості, хто бажає сидіти на...
А, <laughs> для політиків так. Насправді цей закон, він дає можливість консолідувати громади довкола вирішення певних проблем. Тобто, ну, цей закон, законопроект дає право громад ре, ре, реагувати, реагувати і мати інструмент реагування, а не так, скажімо, як було в Радіївці, коли кидали коктейлі Молотова в РОВД. Так? Тобто, в даному випадку достатньо було б зібрати петицію, відправити відставку керівника РОВД в Радіївці. Так? Тобто, тому, мені здається, закон дуже правильний і він, він на часі, тому що е, зараз в Європі навіть є така тенденція, роздуми, і політологи вважають, що поряд з, Укра... з народом-виборцем, який раз там п'ять років приходить на виборчі дільниці, має бути народ-контролер і народ-суддя. Тому що на сьогоднішній момент вся влада в Україні, зокрема, вона узурпована партіями, і партії, які прийшли до влади, вони фактично формують і органи влади, і контролюючі органи, які їх контролюють, правоохоронну систему. Прокурор призначається Верховною Радою, судді призначаються Верховною Радою, тобто політичні партії, які фактично мають підтримку в, громад... в суспільстві дуже низьку, вони призначають всю систему влади. Тому е, якраз цей законопроект, він покликаний не створювати ще якогось органу, який би ще раз перевіряв, чи там контролював владу, а він дає можливість громадянам напряму вирішувати питання відкликання чи покарання чиновника.
От про вплив громади на те чи інше рішення, яке також повинні затвердити або ж проігнорувати. Наш ефір на каналі сто дванадцять Україна, з нами Ігор Курус. І от запитання Відштовхуючись від вашої попередньої репліки про те, що народ контролер і народ суддя, і має бути ось цей громадський нагляд за тим, що робить влада вже після того, як отримала мандат довіри. А як в такому разі, на вашу думку, не допустити того, щоб... Адже всі ми можемо помилятися. Той самий народ може помилитися і, наприклад, визначити особу, так, під загальну гребінку, так, і ту, яка навпаки достойна того, щоб користуватися і далі довірою.
Ну, ви знаєте, ну, від помилок ніхто не застрахований. Ми можемо також помилятися, коли обираємо, правильно? Обрали людину і помилилися. То чому ми помилилися і маємо чекати там п'ять років, коли наступні вибори, для того, щоб виправити свою помилку, якщо інструмент є в руках, який, скажімо, дає можливість виправити цю помилку протягом якогось першого іншого періоду. Я хочу сказати, ну, для того, щоб відповісти на ваше запитання, я згадую свою поїздку в Харків, коли один із ну, експертів каже: слухайте, ну от ви кажете, що можна прокурора Харкова відкликати, громада відкликати, відкличе. Ви знаєте, от я ви зараз вийдіть на вулиці Харкова і ви спитаєте будь-кого мешканців Харкова, вони не знають навіть прізвище цього прокурора, який в Харкові працює.
Угу.
Я кажу, так навіщо його тоді відкликати? Може, це людина на своєму місці. Якщо прізвище його не знає, значить він є неодіозний. Очевидно, збирати підписи проти нього, про його відкликання, напевно, буде важко, правильно? Тому що він не є одіозним, тобто він не є людиною, яка дратує громаду. А якщо взяти, наприклад, мій рідний Дрогобич, то там мер Радзієвський, то його знають всі. То якщо сказати Радзієвський і підпис збирати, то, очевидно, проти нього назбирати підписи дуже швидко можна. Так? Тому що, та, звичайно, тому що ця фігура є одіозна, вона, що називається, вже в печінки зайшла людям.
Відгукнуться люди, так?
І тому якраз цей закон якраз покликаний не боротися з посадовцями, які виконують свої, скажімо, функції і не, не, не стали ще одіозними. Це...
От згадали про нього, невеличке уточнення. Будь ласка, вас згадали, пане мер Дрогобича, приходьте до нас або ж виходьте на зв'язок, скажіть щось на підтвердження або ж на спростування. Продовжуйте.
Так, дякую. Тому, тому цей закон, він якраз покликаний проти чиновників, посадовців, які, депутатів, в тому числі, які, які перейшли межу дозволеного. Так, і, і, і вони, ну, громада не має як з ним боротися. І вони тоді, громада тоді бере або каміння в руки, або там е, щось блокує і так далі.
Угу.
А в даному...
Давайте в продовження нашого інформаційного вечора ще будуть е, події. От після анексії
На проект цю ініціативу народним депутатам. Яка основна пересторога, от що вас найбільше, ну не засмучує, хочу сказати, на що можуть, до чого можуть впертися, аби не прийняти до розгляду?
Ну, ви знаєте, якщо не буде бажання прийняти, то можна причепитися до будь-чого. Так? Тобто було б бажання.
було б бажання або відсутність бажання, так?
Було б бажання, звичайно, так. І ми зараз бачимо приклад, коли розглядає Верховна Рада закони там, про антикорупційні, скажімо, процедури або люстрацію. І очевидно, що ну, не хочеться діючій Верховній Раді приймати ці закони. І ви...
Але оця кількість відсотку виборців, яка має проголосувати за відставку того чи іншого державного службовця, це може бути каменем спотикання?
Так, це обі... Звичайно, це, ну, я, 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 я хочу сказати більше цього, це є об'єктивна проблема цього законопроекту. І ми, об'їжджаючи, скажімо, по Україні і спілкуючись з експертами, намагаємося знайти золоте, золоту серединку в цьому, в цьому відсотку. Тому що, з одного боку, не хочеться сильно завищувати показник кількість виборців, які мають підписати петицію для того, щоб закон перестав бути дієвим, так? Тому що тоді, коли це буде дуже багато, то і люди не зможуть підписати, він не буде працювати. А з іншого боку, не хочеться занижувати планку, тому що він може стати такою зброєю для розправи над, над ну, неугодними. І отут якраз цей компроміс, ця золота середина якраз є найбільшим таким, ну, тобто питанням, місцем в цьому законі, який потребує обговорення. І ми намагаємося обговорити і через соціальні мережі, і всі поїздки в регіони, які, які ми здійснюємо, ми це обов'язково на, на цьому питанні, на це питання звертаємо увагу. І, і, і знову ж таки серед експертів, експертів є різні думки. Одні кажуть, що треба максимально занизити показник, щоб люди могли легше мати можливість впливати на посадовців. А інші кажуть навпаки, боячись того, що можна за гречку, як вже казали, позбавити, скажімо, будь-якого посадовця, можливо, навіть і порядного, і чесного, який би мав право займати посаду орган державної влади цього місця. Оце якраз є питання для дискусії, і я закликаю також ваш канал, можливо, десь себе на сайті виставити опитувальник для того, щоб ваші глядачі теж відповіли на запитання, скільки вони відсотків мали би підписати петицію для того, щоб будь-який посадовець, який призначений по вертикалі влади, був звільнений як такий, який, якому висловлено вотум недовіри.
В українців є ноу-хау, яке дуже дієве у випадку, коли в той чи інший можновладець або ж владоможець не відповідає запитам суспільства і взагалі не влаштовує. Ну, можна було б в цьому пересвідчитись під час подій на Майдані.
Ну, це крайні речі, ви знаєте, я, чесно кажучи, за те, щоб, щоб не...
Ну, коли вже терпець урвався,
Ну, звичайно, так. Але я кажу, це крайні речі, і я б за те, щоб не будувати барикади будь-де, чи на Майдані, чи в інших містах, так? А дати людям інструмент, який би дав можливість їм позбавитися цього, цього негативу в органах влади. І в тому числі на місці, звичайно, так.
Тобто тримати руку, руку на пульсі подій або...
Я хочу, да, я хочу сказати більше, якщо б ми дамо людям, громадянам, особливо на територіальному рівні, базовому рівні, цей інструмент, то це буде, це буде причина консолідації громади.
Угу.
Тому що, як знаєте, як в народі кажуть, легше, разом легше і батька бити, так? Тобто, коли люди будуть консолідовані по підписанню петиції, і ця петиція буде виконуватися, то люди будуть контролювати більш, так сказати, ну, р'яно діяльність чиновника. Друга ситуація. В Україні є така проблема, як, як придбання посад.
Ну, зараз навіть в умовах, так би мовити, вже пост, постмайданного ситуації ми маємо, маємо дуже багато інформації, коли там посада прокурора району коштує двадцять тисяч доларів, так, начальника міліції там ще скількись і так далі.
Ну, все починається з того, що купують посади, вірніше, не посади, а місця у вищих навчальних закладах.
Ну, звичайно, та. Але я про вищі, я зараз кажу про систему влади, тому що...
Ні, я маю на увазі, що от коли Мельник втік, то казали, що, мовляв, для того, щоб потрапити в цю систему, треба було заплатити, стати студентом, потім якийсь час платити за те, що ти там є п'ять років, потім заплатити за посаду, а потім відбивати, відбивати, відбивати це все.
Так, звичайно. А потім от заплатити за посаду. Звичайно. І, і фактично наша система влади збудована таким чином, що в Україні працює паралельний податковий орган. Це є державні службовці, які викачують з громадян податки, незаконні податки. Це, це є якраз хабарі. Так? І вони передаються. Якщо начальник міліції стає за, на місто начальником міської міліції і купив цю посаду, то він повинен перше повернути кошти, які він <laughs> за які заплатив, так? І він повинен переносити кошти вищому, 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 ну, своєму начальнику. А цей начальник, звичайно, покриває його, тому що це його джерело доходу.
Ну, ви кажете, купив посаду, значить, був продавець. То треба брати продавця і у, у відомі місця його відправляти.
Звичайно. От бачите, а доказати, що цей продавець це зробив, дуже важко, тому що кримінальна, кримінальна система, ну, правоохоронна система не працює, вона повністю тоді є пронизана.
Ну, це біг по колу потім.
Да, це є фактично, ну, таке загальне, загальне покривання і таке інше. Тому
Ну, принаймні, ваш законопроект дозволяє результати нівелювати, я так розумію.
пра... ні, цей закон, законопроект дає можливість ввести іншого контролера, який найбільш мотивований, це громадянина. Тому що купити громадянина можна раз за гречку, а другий раз його не купиш. Він буде розуміти, що його голос і його підпис є важливим. І тоді посади буде, ну, буде невигідно просто придбавати. Уявіть собі ситуацію.
От так.
Начальник міліції купив посаду, почав, послав сержантика на дорогу паличкою заробляти гроші, громада повстала, і замість коктейлів Молотова в РО В Д почала підписувати петиції. І цей начальник міліції через півроку його не стало, його звільнили. То питання, наступник його буде купляти посаду чи ні? Я думаю, що ні.
Ну, начальник міліції скаже, доведіть. У нас правова держава, і будьте ласкаві, доведіть.
Ага, от якраз ситуація в цьому законі передбачається, що там доводити не треба. От, тобто тут
Ну,
Це
є...
принаймні, про подальшу долю, якщо буде
самосуд?
Ні, це не є самосуд, це є, тут я, я, я докажу, це дуже важливий момент.
пропонувати, ні.
Це є не, не, закон, не, не правове, не правове так мовити, переслідування, чи там, скажімо, кримінальне переслідування чиновника. Це так зване суспільно, суспільно-емоційне ставлення до чиновника. Це те саме, коли ми йдемо на вибори і за когось голосуємо. Mm. Виборець не, не приймає рішення, маючи якісь компетенції, він приймає рішення суб'єктивне, подобається, не подобається.
Будемо вам дякувати, пане Ігорю. І сподіваємося, що от ваша громадська ініціатива, так називається «За відповідальну владу». От наскільки ця влада буде відповідальною і пристане до ваших пропозицій, подивимося і потім розкажемо. Дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо.